Танцює вже. Ти пам'ятаєш? Да? Ти пам'ятаєш? Вставай спинкою. Іху! І так голову трошки туди. Хоп, не бійся, і ручки можна так раз. Отак. Все, іди дивись. Іди дивись. А з цієї сторони. <laughs> Ромочка там, да? Диви. Бум. Погнали на батути. Погнали! Доганяй, доганяй, Ромку. Біжи, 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 біжи. Взагалі нікого немає. Ніхто не заважає Ромчикові. Та? По всім батутам можна стрибати. Юху! Ву! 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 Класно! Іди туди на ті батути. Ромчик, весь комплекс для тебе сьогодні. Нікого немає. Зайка, де хочеш, можеш стрибати. Вау! Оце крутяк! Ти тиш! Класно! В кульки можна стрибати теж. Що, Котя, стрибаєш? Отуди, там, де більше кульок. О, да, там багато прям кульок. Що? Хочеш, я тобі допоможу? Ану. І? Вау! Загруз! <laughs> Загруз? <laughs> Це мені? Дякую. Дякую. Це мені?
Ні, це
Це вже тобі? <laughs> Допомагати? Ой, давай жопку, давай підсадю. Оп, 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 оп. Є. <laughs> Пу! Ромашка. Може, і мама вже полежати. <laughs> Але не дуже. <laughs> Іди сюди. А я тебе бачу. А ти себе бачиш? Вау! І що там, що там? Ти сповзаєш. Пішли дивитися, що ще цікавого є. Диви, Ром. Рома. Ні, пультик.
Велика мама.
<laughs> Каже, тут велика мама. Там велика мама. <laughs> То маленькі гірки, зайка. Ти бачиш маленькі гірки? Ти вже дорослий. От машина, да? Теж все для малючків. Рома навіть не залазив вже. Тут вход з іншої сторони, коть. Да. Але то для маленьких діток. Ти бачиш, тобі навіть незручно. Ти вже дорослий. Ти вже дорослий, коть. Тобі незручно, котик. Пішли щось цікаве шукати. Пішли щось інше цікаве шукати. Ти бачиш, тобі незручно. Це як талакарчик такий. Тобі незручно. Можна все крутити, да. Ой, ти моя ж розумна дитина. Як ти це все пам'ятаєш? От як ти це все пам'ятаєш, Ромка? Як ти це все пам'ятаєш? Коть, гірка для малючків. Ти що, малючок? Ти ж уже дорослий.
Ага. Зайка, пішли в більш дорослий відділ. Для дорослих таких хлопчиків, як ти.
Давай.
Сюди хочеш? А, я думала, ти на атракціон хочеш, а ти самоскид. Зайка, тут... Зай, ні-ні-ні, сідати в нього не можна, сідати не можна. Тобі цікаво, да? Рамолік.
Це моя. Це моя.
Гірка для малючків, зая. Там є дорослі гірки, пішли на дорослі гірки. Бачу. Ой, впадеш, впадеш, впадеш. Що, і що, і що, і що? А ну, давай. Провалюєшся? Крути, крути. Ти бачиш? Дзжум. Ух, ух. Тяжко, да? Тяжко. А там міг сидіти ти, Ром. Якось так ми з гірки з'їжджаємо. Да, Рамулькін? Якось так ми з гірки з'їжджаємо. Так цікавіше. Давай ручку. І погнали. Хап, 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 оп, оп. І так бумс. Страхую. Мама підстава. Давай, оп, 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 оп. О. Кап. По їжачкам пострибаєш? Ой, тут такі їжачки прям гарні. Класно. А сюди в комплекс залізеш? Сюди. Залізеш? М?
Що таке?
Його піднімати не треба, зайка, ну воно ж важке. Вау, там навіть зверху кермо.
Тут ще є машина. Машина. Бі-бі.
Ти пішов, да, на канаті кататися? На машині може, да, зрозуміло.
Танцюрист. <laughs> Іди до мами сюди. Іди сюди до мами. Ай, мене закопують. Мене закопують.
Я тебе викопаю.
Викопують. Визволяєш маму? Ой-ой-ой. І такі пух. Тики-тики-тики-тики-тики, бем. Тики-тики-тики-тики-тики-тики-тики-тики. А ну давай, давай, а ну ще раз покажи. Хі-хі-хі, клас! Клас! А ну покажи, як ти тільки що вилазив, Ромка. А ну покажи, як ти тільки що вилазив. Такий дорослий пацан у нас. Ага. Каже, я сам. Я кажу, мамі було важко вилізти. Він раз і виліз. А, як ти це робиш? Як ти це робиш, Ромочка? Пу-пу! Клас? Это класно, да? Крутяк. Класно? Є, оце крутяк. А можна і на жопки. Як хочеш, можна стрибати, Ромчик. Як ти любиш стрибати? Вау! Клас! У, оце класно! Ю! У! Щось мене трошки вкачує. О!
Ну тоді.
І що таке? То що таке мамі по голові прилетіло? Вау! Це було боляче. Дай цьомочку. Дякую.
Ну що, не так не було?
Боляче. То просто близенько до мами стрибати не треба, котик.
Якщо я так не буду.
Моя зайка. Будеш, я знаю.
А ще мене вже не чекає навіть. Наша та мама треба. Вилізеш? Тут вище з цієї сторони. Допомагати, я вже йду. Я сам таки спрацювала. Я сам, я сам, я сам. Ця жопка така самостійна. Така самостійна доросла жопка. Хочеш по стіні полазити? Диви, диви, яка стіна класна. Хочеш по стіні полазити? Підемо? Погнали. Пробираєшся сам, да? Сам пробираєшся? Чи допомогти? Хо-хо-хо.
Тут стрибалки.
Стрибалкін. Пум! Плум. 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 Закидаємо цього хлопчика. Брам. Ой, прилетів. Татові хочеш сказати? Що ти татові хочеш сказати?
Я тут керую. Я тут керую. То.
Давай, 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 ні, почекай, почекай, туди-сюди треба поставити, хоч.
Ні,
І запрягаємо. Раз, два. Так, трошечки мимо. Фу! Все. Та в дірочку ти ж знаєш, котику. Хопа!
Є! Від'їжджаєш і вигружаємо. Це що ти таке там робив? Ану покажи ще раз. Ану покажи ще раз. Ану, зай. Крутяк, да? Крутяк. Тися, Коть. Кувиркатися будеш? Покажеш кувирочок? Вау! Тренуємо викрутаси. Зо. Вау! А з'їдемо разом в кульки? Це сюди треба, зай. Пам'ятаєш сюди? З гірки сюди, зай. От сюди.
Я буду стрибати, а ти будеш їсти. А ти виїжджай.
А я з'їжджай? Тут така гірка. Ми тут разом з'їжджали. Каже, мама, з'їжджай. Я хотіла з тобою разом, Ромочка. Я хотіла з тобою разом з'їхати. Залізеш до... Ні, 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 ні. Так не можна. Ромка, лови маму. Лови маму. Лови маму. Лови маму. У! Все, дівчата на горизонті. <laughs> Подивився так на мене. Але <laughs> там були дівчатка. <laughs> І
Я тебе страхую.
підстрахуєш, моє сонечко. Та я тут така підстрахована лежу.
Ах, ах.
Все, Котя. Іть.
Я тебе винесу.
Ти мене підстрахуєш, я тебе просила, давай отут з гірки разом з'їдемо. Будемо один одного підстраховувати. Ромка, диви, диви, диви так. Уа! Диви так, розганяєшся, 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 такий. Фу!
О! Ва, доганяю, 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 доганяю. І о! А сюди не доженеш, не доженеш, не доженеш. Не доженеш. Не доженеш. Ні, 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 ні. Що? А? Клас? А, зараз буду доганяти. Ні? Буду доганяти. Ні, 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 не доженеш, не доженеш, не доженеш, не доженеш, не доженеш. У! Є! Понабирали ми сюди, да? А ну ще. Зараз я тобі допоможу, так. Мама допомагатор. Хап. Хап. І давай туди не. О, давай, отак. О, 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 зайка. Клас. Давай ще. І давай показуй клас. <laughs> Моя зайка. А ну поки. Ага, зараз. Так. Ой, кудись не туди. Щось не туди, мимо каси. Нічого страшного. А ну покажи клас тепер ще раз. А ну покажи клас. А щось я не зрозуміла, як ти клас показуєш. Коть, отак от, коть. От отак пальчики, ось так, а цей ось так. О, клас. Ромашка, а покажи, скільки тобі рочків сьогодні. Скільки? Ану покажи. Ану покажи. Покажи. Тут скільки це 10, зай. Ану покажи, скільки тобі рочків. Скільки рочків, Ромочка? Покажи. Покажеш? Як тебе тато вчив? Покажи. Не покаже. Ромчик показує, як треба їздити, дівчинці показує. Біжу, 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 біжу. Вау! Біжу, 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 Ромкою. Ромашка. А, додому вже.